Ну що, ми будемо прощатися з нашою мушкою. Ніби все добре. Домовились зустрітися з її майбутньою сім'єю, з жінкою, яка її забирає. До речі, це сестра нашого підписника з YouTube. Юля забирає мушку до себе. Зараз скоро буду її передавати. Мушка в шоці, вона не знає, що її чекає там. Взяла її іграшки. Вона, до речі, в дорозі дуже спокійно себе поводить взагалі. Тобто з нею можна їхати хоч куди. Вона собі спить, лежить і взагалі не бешкетує. А так, звісно, любить побігати, погратися, да, Мушик? Що ти там дивишся? Щось уважно так вона спостерігає, що там відбувається. Хоча там нікого нема. На машинку дивишся, да? Трошки переживає, бачите. Сьогодні вона отримала другу глистогоночку, так як має бути по правилам. І через тиждень ми обов'язково зустрінемося і ревакцинуємо її, поставимо їй вакцинку від сказу, так як має бути. І вже на лютий, кінець лютого будемо планувати на стерилізацію мушку. Якраз, певно, буде добре. 4-4,5 місяці, якраз добрий такий вік для стерилізації. Вони гарно то переносять, без проблем, швидко відходять, уже через півгодини вони зазвичай скачуть. Так що ось так, да, Мушик? Ось така дівчинка. Як тебе назвуть? Я не знаю, якось переназвуть тебе. Скажуть, мушка несерйозна, да? <laughs> Хороша дівчинка. Дивіться, яка така гарненька. Така, знаєте, цікава вона досить. Дуже любить увагу, любить, щоб з нею гралися. Просто любить бути поряд. Отак, як сама, то вона починає щось плакати. А от як є хто поряд, їй це достатньо, вона собі сіла поряд, і все добре, да? Мушка? До речі, веземо ще з собою Сільву, яку забрала ми зі стаціонара, покажу вам. Вже нарешті в неї там все затяглося. Важка в неї була така травма, можна сказати. Дуже довго її лікували, там гноїлося в неї довго. Да? Зараз обов'язково покажу і випустимо її до графа. Вони там в сарайчику живуть і будемо також Сільві шукати сім'ю. Її дуже гарно охарактеризував ветеринар, що вона дуже гарна собака, така чоловічна, любить з людиною бути, взагалі така подружка. І будемо, звісно, намагатися знайти хорошу сім'ю. Не на цеп, звісно, дорослих собак на цеп я не віддаю. Тільки якщо вона вже сиділа на цепі, бо це трохи, ну, я вважаю, це негуманно. Собака, яка звикла бігати, і тут її якби так сковують. Це, якщо, знаєте, якщо питання життя і смерті, лиш так, лиш дві собаки Дорослі я віддала в сім'ю. Ну, там обіцяла їх відпускати, коли вони звикнуть. І я бачила дійсно, як Блейк теж, моя Блейк бігала так без цепі. Якби, але і так, і так є. Ну, що зробиш? У нас так тримають собачок, по-іншому, на жаль, ніяк. Через то дорослих собак я не прилаштовую по місцю. По-перше, їх ніхто не хоче, я намагалася, а по-друге, все ж хочеться для них кращого. А ось і наша Сільва. Сільва, дивіться, як нюхає, що вона приїхала додому, як впізнає. Хочу показати вам, ось дивіться, ай, ну природний зайчик, хочу показати, як у неї зажило. Дивіться, зустріла свого графа, в шоці і рада, хвостиком мотиляє. Зараз буде встреча века, і там йдуть бабульки, які її годують, які теж за нею заскучали. Зараз, ой, Васьок, якого треба зловити, да, заяць? Та, мій хороший, да. Дуже хоче з нами поїхати. Зараз всі йдуть її зустрічати.